Топ-10 кросоверів за розумні гроші. Їх точно можна брати. І сьогодні якраз про ці кросовери я вам розповім. Тому, якщо ви шукаєте собі кросовер і у вас відносно обмежений бюджет, ставте лайк цьому відео, оформлюйте підписку на цей канал, і ми починаємо. Отже, відкриває наш рейтинг Mitsubishi Outlander першого покоління. Я знаю, що вони по кузову, м'яко кажучи, не дуже стійкі до корозії, але якщо вам вдасться знайти її доглянутою при нормальній експлуатації, то в плані технічної частини вона вас не підведе. Безпроблемні механічні коробки і надійні автоматичні. Бензинові двигуни, такі як 2 чи 2,4, також вийшли в них досить надійними. Це звичайні атмосферні двигуни, при бажанні можна поставити газ. Також авто має міцну ходову частину, яка добре їздить нашими дорогами. Зовсім аскетичний салон, нічого надзвичайного, але це якраз запорука успіху перших аутлендерів. Просто і надійно. Бюджети на такі авто зовсім різні, від 5 до 8 тисяч, але маючи в районі 6-6,5 тисяч доларів, можна розглядати сміливо такий варіант. Одразу за Outlander дев'яте місце займають два брати: це є Hyundai Tucson і Kia Sportage. Їх також можна взяти як і на механічній, так і на автоматичній коробці, і вони також, як і в Outlander, будуть досить надійні. Найпоширеніші двигуни на цих автомобілях саме двохлітрові. Теж звичайна атмосфера, також лягає газ, і машини досить ресурсні. При нормальному обслуговуванні поза 400 тисяч кілометрів ці двигуни вибігають. І проблеми в них також ідентичні, як і у Outlander, це їхній кузов. Особливо ржавіти ці авто люблять починати саме знизу, і ця іржа поступово-поступово з'їдає кузов. Але в плані їздових характеристик машинки досить міцні і надійні. Тому просто знайдіть її з живим кузовом і слідкуйте за ним. А ми рухаємось до восьмого місця. Останній раз такі приємні емоції відчував, коли батько вперше дозволив сісти за кермо. Правда, потім бампер фарбували в машині, але то таке. Я впевнений, ви знаєте, що наші заправки пульсом допомагають збивати ворожі дрони. Але тепер за підтримку дронопаду у вас є можливість виграти пальне, каву і додаткові знижки. А якщо вам випаде зображення авто, то ви отримаєте шанс взяти участь у розіграші Volvo XC60 щомісяця. Бо коли ви даєте заряд на дронопад, ОККО дає заряд на подарунки. Розказую, як це працює. Заправляйте від 20 літрів пульса. Після того, як заправились, потрясіть телефоном у додатку «Фішка» і вигравайте подарунки. Хто знає, можливо, нове Volvo виграєте саме ви. Я, як власник Volvo, сміливо скажу, що за такі машини варто поборотися. Тим більше у виграші всі. І ворожих дронів менше, і подарунки отримаєте. Око за око. Восьме місце займає Nissan Qashqai. Хто би що не говорив про це авто, що немає шумоізоляції, не зносостійкі матеріали в салоні.
Факт залишається фактом. Ці машини їздять і їздять досить довго. Ви можете його обрати під ваші параметри і потреби. Є стандартна версія Qashqai, а є вже подовжена і збільшена версія, яка називається Qashqai Plus 2. Двигунів на вибір також є достатньо: 1,6 та 2-літрові атмосферні звичайні бензинові двигуни, а також 1,5 та 2-літровий дизельний двигун. Це найпоширеніші версії. Якщо більшість свого кілометражу ви катаєтесь по місту, сміливо можете брати 1,6 або 2-літровий бензин. Якщо ваші поїздки переважно становлять трасою, то 1,5, який буде мега економний, або 2-літровий дизель, який буде не менш надійний, але більш тяговитий, ваш варіант. Основний плюс, що його досить легко знайти в класних комплектаціях з підігрівами сидінь, мультикермом, роздільним клімат-контролем. Також вона буде висока і по дизайну, я б сказав, вона набагато актуальніша, ніж попередні версії. По бюджету також ви можете собі обрати той, який вам пасує. Наприклад, перші версії ви можете взяти в районі 6,5 до 7 версій. Вже рестайлінгова модель коштує дорожче, біля 9-10, це плюс-мінус. І в цілому за свої гроші, на мою думку, машинка досить непогана. На сьоме місце я поставлю Nissan X-Trail в кузові T31. Як на мене, це один із найсимпатичніших кросоверів від Nissan. Навіть новий X-Trail чи Rogue типу гарні, але все одно Т-31 кузов мав свій колорит. Він і досі виглядає актуально. Серед двигунів нам пропонують 2-літровий бензин і 2,5-літровий бензин. По дизельних двигунах там стоїть саме двигун від Renault об'ємом 2,0. Надійний дизельний двигун має ланцюговий привід, прекрасну тягу і класні характеристики в плані ресурсу. При нормальному обслуговуванні понад 500 тисяч вибігає. Дуже великий плюс, що в поєднанні з 2-літровим дизельним двигуном там стоїть класичний автомат, а на відміну в 2-літровому бензині на тому ж X-Trail стоїть варіатор. Про варіатори там історія дуже спірна. Хтось каже, що це найбільш невдалі коробки на Nissan, а хтось їздить на них поза 250 тисяч і варіатор не знає горя. Найбільша проблема цих варіаторів – це є перегрів. Вони дуже схильні і чутливі до температурного діапазону роботи коробки. Тому багато хто ставить додатковий радіатор охолодження, що значно продовжує ресурс цієї коробки. Натомість на дизельному X-Trail T31, як я вже казав, стоїть класичний автомат, і таких проблем він не має, тому і ресурс в нього більший. Також ходова частина досить міцна, непогана збірка, не скажу, що преміальні матеріали, але в бюджеті до 9 тисяч доларів гарний нісанчик такий можна собі придбати. І я вважаю, за ці гроші варіант чудовий. Тим більше є вибір і бензин, і дизель, і два варіанти досить непогані. Шосте місце займає брат X-Trail, який по факту побудований на одній і тій ж платформі. Мова буде йти про Renault Koleos. Сам Renault Koleos, можливо, дизайном дуже не вдався, тому що його сприймають, м'яко кажучи, неоднозначно. Проте в плані їздових і технічних характеристик вдався ще й як. Той самий двохлітровий ланцюговий дизельний двигун з ресурсом понад 400 тисяч, класичний автомат і, головне, кузов, який вже буде стійкіший до корозії порівняно із Nissan І всіма минулими автомобілями. Особисто мені ця машина подобається більше саме в рестайлінговій версії, вона вже виглядає, як на мене, приємніше. В загальному це комфортний, надійний, досить стійкий до корозії кросовер, який, на мою думку, вартує кожної копійки. По цінах на ці автомобілі все залежить від того, якого типу кузов ви хочете, в сенсі дорестайловий чи рестайловий. Рестайл коштує від 10 тисяч в середньому, дорест коштує до 9. Але машинка, на мою думку, суперова. П'яте місце займає американська марка Jeep з її моделлю Patriot. Одразу кажу, ця модель ніколи і ні на що не заявляла і ніколи не претендувала на звання найкращої моделі в своєму класі. Вони не робили акцент на збірці автомобіля, на його шумоізоляції чи на якості матеріалів. Також вони не виділяли величезний бюджет на дизайн чи інтер'єр салону. Ця машина створена для того, щоб регулярно їздити по поганих дорогах, і вона для цього має усі можливості. Надійна і міцна ходова частина, простий та надійний двигун і 2.0 бензин, і 2.4. Звичайна атмосфера, перевірена часом. До речі, двигун був зроблений разом в корпорації з Mitsubishi і Chrysler. Ці двигуни мають досить надійний привід ГРМ, саме ланцюговий, і ресурс в них понад 400 тисяч при нормальному обслуговуванні. Якщо для вас дуже неважливий комфорт, всякі функції, шумоізоляція, ви берете просто надійний простий кросовер, на якому ви хочете багато їздити, Патріот ваш варіант. По коробках там до 2014 року стояли варіатори, але в принципі, якщо їх нормально обслуговувати, вчасно міняти мастило в коробці, вони бігають нормально. Проте, якщо ви десь застрягнете на ньому на болотах чи десь будете часто буксувати, повірте, з ладу він вийде дуже швидко. Четверте місце займає японець, а саме Mitsubishi ASX. Це невеличкий, надійний міський кросовер, який за останній час більше починає набирати оберти на вторинному ринку України. Серед двигунів нам представлені 1,6 бензин, 1,8 і 2-літровий. Суто міцубісівська розробка цих двигунів. Також є ще 1,8 дизельний двигун, але він не дуже поширений і по факту його не дуже хочуть, тому що він досить чутливий до нашого палива, не любить, як і будь-який дизель, особливо японський, їзди по місту, тому будемо говорити тільки про бензинові версії. По факту, що 1,6, що 1,8, що 2 літри можна брати, але особисто я брав би 2-літровий двигун за рахунок того, що він мені подобається більше конструктивно, хоча вони не відрізняються шалено, проте в нього є більша динаміка, він непогано ходить, і для цієї машини його повністю достатньо. Тут вона мені вже більше подобається по салону, хоча вона не є якась дуже накручена, чи має багато якусь комплектацію, чи, можливо, преміальний вигляд, проте все якось на своєму місці, прекрасна ергономіка, і мені цього достатньо. Коробки там стоять також варіатори, і на Mitsubishi, саме на ASX, як показує практика, вони ходять нормально, поза 250 тисяч кілометрів. Звісно, при нормальній умові експлуатації і при нормальному обслуговуванні. Такі автомобілі 13-14 років ви можете придбати в бюджеті до 11-12 тисяч. Так, є дешевші, є дорожчі, але в середньому орієнтуватись варто на 12 тисяч доларів, до 12.
Отож, добрались ми до трійки лідерів. Третє місце займає одразу два авто, тому що вони по факту брати. Це той самий Kia Sportage і Hyundai iX35. В свій час ці машини наробили дуже багато галасу, тому що вони, як виявилось, вийшли реально міцні і надійні. Найпоширеніші двигуни в них це 1,7 і 2-літровий дизель. І той, і той ходить дуже добре. Ресурс цих двигунів, як показує практика, понад 400 тисяч. Так, є, звісно, свої болячки, як і у кожного дизеля, а саме екологія, сажовий фільтр, але по факту, крім цих болячок, глобальних недоліків цих двигунів немає. Міцна ходова частина. Сама машина недорога в плані підвіски по обслуговуванню і не є конструктивно складна. Тим самим простіший і дешевший ремонт. Також плюсом є те, що цих авто є дуже багато, тим самим ви зможете собі спокійно вибирати, яка вам подобається. І ще один плюс: вони не сильно втрачають в ціні, тому що на них завжди є попит, адже це надійні, економні, практичні кросовери, які себе зарекомендували і по факту людей вони масово не підводять. Ці машини можна придбати також в бюджеті біля 12 тисяч доларів, і люди, які це купляють, реально залишаються задоволені і навіть протягом року чи півтора продають приблизно за ті самі гроші, без втрати у бюджеті. Тому ці два варіанти більш ніж гідні. Друге місце займає Toyota RAV4 третього покоління. Божественна Toyota, яка має мільйони прихильників по всьому світу. За неї треба дати немалі гроші, хоча по факту навзамін вона не дає вам якогось зворотнього зв'язку і речей, за які ви нібито переплатили за Toyota. Вона вам не дає шумоізоляції, вона вам не дає якихось мега якісних матеріалів в салоні чи прекрасної збірки. Також ви не отримаєте саме в цій машині прекрасну по м'якості і плавності ходу ходову частину. Вона просто нормальна. Салон також зібраний просто нормально. Матеріали просто звичайні, але її вважають поза конкуренцією, її вважають королем. Я так не вважаю. Серед двигунів найпоширеніший це двохлітровий бензиновий двигун, непоганий варіант, його можна брати, а також дизельні версії об'ємом 2 і 2,2 літри. Що двохлітрова, що 2,2 дизельна Toyota ходить непогано, але в плані ремонту саме версії 2,2 можуть бути дорожчі, наприклад, паливна система, серед яких форсунка одна нова може коштувати 500 євро. Тому якщо ви хочете себе оберегти від таких потенційно можливих вкладень, беріть бензин. Якщо для вас важлива реально класна тяга, і ви розумієте, що можливо, не точно, але є ймовірність, що ви переберете якусь форсуночку і ви готові до цього на майбутнє, можете брати. В цілому машинка буде вас тішити. І перше місце займає авто, яке, на мою думку, буде надійне, не дуже втрачає в ціні, на неї завжди є попит.
Непогані автоматичні коробки, безпроблемні механічні, є вибір надійних як і бензинових, так і дизельних двигунів. Мова буде йти про Honda CR-V третього покоління. Серед бензинових двигунів був вибір 2 або 2,4. Що 2, що 2,4 бензиновий двигун є досить непоганим, ресурсним, їх беруть, він нормально обслуговується, конструкція двигуна не є складна і досить продумана. З дизельних варіантів є дизельний двигун від Honda об'ємом 2,2 літри. Не плутайте його з тойотівським двигуном. Це є абсолютно дві різні конструкції двигуна. І в Honda дизельний двигун 2,2 є не менш ресурсний, але по паливній системі він начебто навіть міцніший, оскільки набагато менше проблем, що стосується паливної системи саме в Honda порівняно з Toyota. Єдине, що може вас замучити в цьому двигуні, якщо ви катаєтесь суто по місту, це екологія, яка може швидше забитись. Але в цілому машина суперова, і я вважаю, вона є однією з найкращих варіантів в своєму класі і в своєму бюджеті. Це відео я старався наповнити великою кількістю інформації, яка для вас, я сподіваюсь, буде корисною і цікавою. До зустрічі!